Нагадаємо, будь-який наш сюжет або інтерв'ю з цікавими гостями можна передивитися в соцмережах. Ласкаво просимо на сторінки програми "Ранок вдома" у Facebook, Instagram та YouTube.
Я, до речі, не здивуюся, якщо бджілки з нашого наступного матеріалу вміють заходити в інсту, аби дізнаватися нові тренди у бджолярстві. Адже живуть вони у смарт-вуликах.
Про те, як українські IT-пасічники вразили фахівців на головному конгресі бджолярів, дізнаємося просто зараз.
Українські бджолярі дивують увесь світ своїми новітніми розробками. На початку осені у столиці Чилі Сантьяго відбувся світовий конгрес із бджільництва, де наш стартап AmoHIVE презентував унікальний IT-проєкт.
Попри цього, що конгрес був дуже далеко, привезли реальний вулик, привезли також мініатюрку 3D і, звичайно, базові інформації. Реакція людей звичайних, які відвідували конгрес, пересічних пасічників, була дуже, скажімо, це для них була екзотика. Крім цього, звичайно, були представники різних організацій. Їм було дуже цікаво, що, по-перше, наш вулик успішно працює з 2018 року з одним з наших партнерів, університет Монктон в Канаді. Були здивовані, що українці надають технологію для університету в Канаді. Ми, в принципі, нашим рішенням попередили ковід, бо ми дистанційну працю розпочали до ковіда.
Основу IT-пасіки, розробленої AmoHIVE, складає легкий смарт-вулик, обладнаний датчиками, що працюють автономно за допомогою сонячної панелі. У такий спосіб щогодини, день у день і рік у рік контролюється стан бджолиної родини. Дані регулярно передаються на сервер і до мобільного застосунку. Така інформація дозволяє пасічнику покращувати свою роботу, завчасно реагуючи, скажімо, на вологість чи зміну температури у вулику. Компанія AmoHIVE створила першу в Україні IT-пасіку. Проєкт базується у Київській області. На його основі хочуть проводити навчання з IT-бджільництва у партнерстві з українськими закладами аграрної освіти.
Завдяки цього, що така технологія, як наша, є в Україні, і ми надаємо інформацію, як нею користуватися, працюємо дуже сильно над курсами, ми дамо базу для нової професії IT-бджоляр чи смарт-бджоляр, IT в бджільництві.
AmoHIVE розробив рішення для допомоги науковцям, які досліджують хвороби бджіл і наслідки їхнього невдалого зимування. Наприкінці 2022 року ноу-хау отримало почесну нагороду в номінації «Найкраще інноваційне та технологічне рішення» на конкурсі European Bee Award. Журі заходу відзначило надзвичайно практичний для оцінки здоров'я бджіл і дуже корисний інструмент для навчання та подякувало AmoHIVE за те, що компанія успішно будує майбутнє бджільництва.
Під час цьогорічного заходу в Сантьяго AmoHIVE отримали срібну медаль у конкурсі на найкраще фото з пасіки.
Я отримала медальку від імені групи AmoHIVE за найкраще фото у бджільництві. Це фото було зроблено на відкритті нашої IT-пасіки, і фото представляє момент, коли представники научної галузі, вони вперше бачать нашу техніку, вони освоюють цю техніку, можна так сказати. Ми їм передаємо, показуємо базові нюанси, чим ми відрізняємося від інших технік, які вони бачили. Що найважливіше? Воно було зроблене в дуже складний момент, бо в цей день якраз в цьому районі проходили регулярно попередження про можливість небезпеки. І просто ранком, декілька хвилин після цього, була оголошена повітряна тривога. І, як я пояснювала, сама ідея фото, що ми двигаємося вперед, що ми використовуємо кожен момент, який нам дав Бог, щоб робити щось, що ми продовжуємо життя.
На світовому конгресі наші розробники провели перемовини з представниками університетів і спілок пасічників із Канади, США, Аргентини та Бразилії. Домовлялися про розміщення на їхніх дослідних пасіках наших розумних вуликів і підключення до спільної бази даних. На думку авторів проєкту, це дозволить отримати унікальну інформацію про життя бджіл у різних регіонах світу, допоможе аналізувати проблемні питання та планувати розвиток світового бджільництва.